А поки ми спостерігаємо за початком перегонів у Сонячній долині, зауважимо, що ті, хто так поспішав на старт нового допу «Сонячна долина», так само як і всі інші вболівальники, яких вздовж траси зібралось чимало, змушені були нудитися в очікуванні першого старту більше години. Причина затримки банальна для вітчизняного автоспорту – не приїхала швидка допомога. Більш того, прочекавши її годину, перший відрізок був пущений у дорожньому режимі, і глядачі, що очікували видовища на новому трампліні, були розчаровані.
Не всі розуміють важливість цих перегонів в нас в Чернівецькій області. У нас багато говорять за туризм, за привабливість нашого краю, а коли доходить до справи, то всі що-то забувають, що говорили, да, і що обіцяли. І тому навіть прикрий такий варіант з швидкими на трасі, де за такої халатності управління здоров'я Новоселицького району підвели. Після змагань ми будемо доповідати згідно розпорядження губернатора краю. Знову збереться за підсумками цих заходів і оргкомітет.
На другий проїзд у цьому місці глядачів було менше, хоча машини там все ж стрибали, хай не так високо, як у Кам'янці. А нам хочеться сподіватися, що проїзд «Сонячна долина» все ж стане улюбленим відрізком серед спортсменів-ралістів. Ми ж продовжуємо знайомитись з учасниками цього проїзду. Під стартовим номером 10 у класі N4 виступає Юрій Кочмар та Сергій Коваль. Вони також пілотують Mitsubishi Evolution. Під стартовим номером 4 виступає Валерій Горбань та Євген Леонов. Другий номер на автомобілі Mitsubishi в класі N4 – це Микола Соболев та Тетяна Кравцова.
Проїзд Коцюба відкрив гонку в суботу після обіду. Старт цього спеціального відрізку був даний у селі Чорнівка, далі гора Коцюба до села Горошівці Заставнівського району.
В меню перегонів 10-кілометровий проїзд Коцюба місцями дуже ходовий, а місцями навіть підступний. Саме він також був частиною завершальної гонки сезону 2009 року і вже здобув любов як самих гонщиків, так і вболівальників. Благо безпечних місць для перегляду, що знаходяться на підвищеннях узбіч вздовж траси, хоч відбавляй.
До вечора глядачів та вболівальників, яких вздовж міських вулиць, якими повинен був проходити міський суперспешал «Калинка», за деякими відомостями зібралося кілька тисяч, але через дощ міські спецвідрізки скасували з міркувань безпеки.
Хоча у цьому випадку, напевно, скасування міських етапів було правильним рішенням. До вечора пройшов дощик, а, як відомо, учасники класу Н4 були зобов'язані стартувати на цих спецвідрізках на гравійній моногумі. З урахуванням дощу і того, що частину калинки становить бруківка, заїзд по ній у таких умовах на гравійній гумі можна було б порівняти з грою у російську рулетку, причому для сотень і сотень глядачів. За правилами проведення перегонів між заїздами автомобілі визначений час знаходяться у закритому парку. Це місце, де знаходяться автомобілі на час між етапами одного змагання. Проводити які-небудь роботи з автомобілем, що знаходиться в закритому парку, заборонено під загрозою дискваліфікації. А ось після закритого парку екіпажі мають ще час для проведення сервісу, хоча час цей також чітко регламентований, отож для спілкування із журналістами не завжди є зручні моменти. Володимир Щербаков, не залишаючи роботи, все ж знайшов змогу і розповів нам про деякі нововведення.
В этом году на чемпионате Украины введена так называемая моношина, то есть все экипажи в полноприводном классе N4 едут только на одной шине, называется Pirelli K4. То есть менять можно только старую на новую, но не на другую. Все едут на одинаковой, и замена другой шины запрещена просто.
А для пілотів це зручно взагалі, нормально?
Ну, это уравнивает всех шансы, все едут на один, да. Ну, скажем так, у кого бюджеты побольше, на каждый доп ставят новую шину, у кого поменьше, всю гонку на одной едет.
А ще якісь є ось такі нововведення схожі?
Ну, например, с точки зрения безопасности в 2010 году обязательным стало введение системы безопасности «Ханс», которая крепится на плечи к шлему. В прошлом году этого еще не было.
Отже, за трьома спецвідрізками, що відбулися першого дня, результати виявилися цілком прогнозованими і майже повністю повторили порядок шекдауну. У гонці лідирує Олександр Салюк-молодший, якому у цих перегонах асистує Іван Герман, який виграв усі три спецвідрізки в чисту з випередженням найближчих суперників у 10-15 секунд. Трохи більше ніж півхвилини йому поступається Юрій Шаповалов, який всього на 1,4 секунди випереджає Юрія Кочмаря. У 4,5 секундах від одесита розташувався Валерій Горбань, і, як ми і припускали, слідом іде Микола Соболєв. Правда, його відставання від Салюка вже вимірюється однією хвилиною. Але дебютант повного приводу йде попереду Тараса Кравченка, єдиного в У-12, Інеси Тушканової, Віталія Пушкаря і Олексія Кікірешка.
У моноприводі, де Роткевич 112-й кіткар разом з Тананевичем, а груповий 206-й Пежо у боротьбі між собою на другому проїзді Коцюби зняли близько 5 секунд з минулого рекорду цього допа для зарядженого 1,6-літрового моноприводу, йдуть дуже близько. Роткевич займає 10-те місце в абсолюті, випереджаючи на 15 секунд Тананевича. А ось Сергій Лукомський на Н-груповій «Фієсті» вже поступається Тананевичу майже 30 секунд. У класі У-10 лідирує Михайло Анісімов, що йде на 13-му місці в абсолюті, але Микола Чмих поступається йому всього 6 секундами. Тут же слідом іде і Ярослав Кадученко, але вже в 23 секундах позаду Чмиха. Павло Гонтовий на «Шкоді Феліції» з 1,3-літровим двигуном поки що не може нічого протиставити старшокласникам і займає 4-те місце в цьому класі і 19-те в абсолюті. Але номінально саме він лідирує у класі У9, який не відбувся. Позаду нього ще майже десяток суперників, багато з яких їдуть на потужнішій техніці. Розпочата в суботу захоплююча дуель двох Дмитрів за перемогу у класі А7 закінчилася на першому ж проїзді. Роткевич закінчив день у кюветі, в той час як Тананевич зупинився через обірваний привід. Більш того, ще один одесит Сергій Лукомський також вилетів на узбіччя. Щоправда, його автомобіль виявився неушкодженим, але самостійно вибратися з пастки він не міг. У результаті після евакуації, вже по завершенні каналу, Сергій, перевищивши норму години, просто проїхав залишок гонки у якості тренування. У зв'язку з цим четвертому одеситові Сергію Фаюку, що їхав на Форді Фієста, нічого не залишалося, як поза конкуренції в спокійному режимі довести гонку до перемоги у своєму класі. Цього дня для спортсменів приємним послабленням стало скасування режиму закритого парку. Наприклад, Антон Кузьменко, що зійшов на самому початку гонки через проблеми з трансмісією, одержав відмінну можливість відремонтувати і вийти на старт другого дня по системі Суперралі. А ще в змаганнях другого дня, на жаль, не візьмуть участь Олександр Фельман через проблеми з двигуном його авто і Вадим Єрохін, що запізнився на контрольному пункті. Ось таким був перший день першого етапу чемпіонату України з ралі на Буковині. У наступному випуску програми «Спорт Драйв» ми розповімо про події другого змагального дня на перевалі Шурдин. Саме цей 20-кілометровий проїзд вважають потенційним місцем для проведення у майбутньому можливого етапу чемпіонату Європи. Але наразі це далека перспектива, хоча на яку ми дуже сподіваємось. А ось розповідь про чемпіонат України на Шурдині ми гарантуємо вже у наступній програмі «Спорт Драйв».
Ну що ж, час прощатися до нової зустрічі, яка обов'язково відбудеться рівно за 2 тижні о цій же порі в неділю на телеканалі Буковина. І на завершення нагадаю, що наші зустрічі в телеефірі відбуваються за сприяння станції технічного обслуговування «Тандем», надійного партнера автолюбителів, та компанії «Автоплаза», як завжди, території кращого. Бувайте!